Командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, що проходив у Кропивницькому, зібрав учасників із 22 областей. Полтавщину на цих змаганнях представляли і кременчуцькі спортсменки, вихованки Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Нещодавно у Кропивницькому у нас проходив Кубок України по юніорам. Змагання пройшли дуже чудово. Наші спортсмени показали дуже достойні результати.
Хочеться відмітити нашу команду на командному чемпіонаті України серед юніорів зайняла по Україні перше місце. Це вперше, мабуть, в історії на моїй пам'яті, тому що завжди ДСШ, ДЮСШОРи, ШВСМ борються за місце під сонцем.
У скарбничці кременчужанок одразу кілька особистих нагород. Золото здобули Марія Голівець у штовханні ядра та Анастасія Резнікова в метанні списа. Срібло – Валерія Лапа у потрійному стрибку та Поліна Голик у метанні списа. Бронза – Марії Боймотурової, яка також виступала в потрійному стрибку.
У двох дисциплінах я змогла покращити свої особисті рекорди. Спис я метнула більше майже на 4 метри, а ядро я штовхнула на метр більше, ніж зазвичай.
Результатом дуже задоволена, оскільки вдалося встановити особистий рекорд. Але трошечки на заваді була погода, адже дуже сильний вітер трошечки збивав. Я впевнена, що на наступному старті вдасться показати кращий результат.
Тому йде підготовка далі до Олімпійського фестивалю юнацького і будемо старатися там показувати гарні результати.
Підготовлені, зібрані, націлені на результат, вони гідно виступили в особистих дисциплінах і зробили вагомий внесок у командний залік.
Все було чудово, але був сильний вітер і були питання з приводу суддів. Але все добре, і я дуже рада, що у мене перше місце і з більш-менш результатом 14 метрів 04 сантиметри.
Результатом в цілому більш-менш задоволена, але хотілося б краще. Щодо погодних умов було не дуже, тому що був і вітер, і був і дощ, що впливало також на результати, але в цілому організація була гарна.
Успіхи дівчат на цих змаганнях – не випадковість, а результат системної підготовки, злагодженої роботи тренерів і великого бажання кожної спортсменки довести – Кременчук серед лідерів легкої атлетики в Україні. Вітаємо спортсменок та їхніх наставників Андрія Голівця, Вікторію Козлову і Катерину Шайдову з відмінним виступом та бажаємо наснаги на наступних стартах. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.